Валерій Залужний повідомив, що мав важливу розмову з тимчасовим повіреним у справах Сполучених Штатів Великої Британії Меттью Палмером. А про що вони говорили? Про найважливіше. Ну, по-перше, вони обсудили те, що а, є проблеми на полі бою, і про важливість припинення російської агресивної війни. Залужний повідомив про те, що фактично зміг донести, що Україна воює не лише з Росією, а ми просимо потужній коаліції у вигляді авторитарних режимів Китай, Росія, Іран, Північна Корея, які постачають зброю, технології та ресурси для війни проти нас. Тому це не лише війна України, за, а битва фактично за майбутнє всього демократичного світу. Більше того, фактично те, що зробив Залужний, це не імітація, а дії, не якесь пусте порожнє інтерв'ю ЗМІ, а комунікації з профільним чиновником. Не гучні, але порожні заяви, а дипломатія і аргументація з метою отримати результат, а саме підтримку Сполучених Штатів. Це алгоритм ефективності, а не ефектності. І це фактично завжди притаманно Залужному.